Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте глянемо зараз на рунах енергії сьогоднішнього дня, які події можливі сьогодні. Покажіть нам, руни, загальну енергію сьогоднішнього дня. Так. Ну, енергія сьогоднішнього дня гарна. Способствує вона зростанню, виходу з кризи, з застою. Якщо до цього дня ви були в якомусь застої, десь у вас щось не ладилося, на щось ви не могли наважитися, то сьогодні, можливо, такий день, що ви нарешті наважитесь. І ваші сьогоднішні енергії, думки, можливо, бажання, то будуть якраз тому в поміч. Для когось, можливо, сьогоднішній день для вас пройде чи то в думках, чи, в чи зустріч буде, чи допомога, може, якась буде, ну, пов'язана з жінкою або з чимсь жіночим, з жіночими енергіями. Хтось, можливо, сьогодні буде займатися тим, що буде, вийде на природу, можливо, буде займатися своїм дачним участком, чи просто вийде на прогулянку. Тому що сьогоднішні енергії, енергії сьогоднішнього дня, вони пов'язані саме з тим, що дає життя, дає зростання, дає наснагу на те, щоб виходити з застою, з кризи. А що ж може нам найкраще допомогти? Це відкриття енергії природи, це злиття з природою. Для жінок це відкриття своїх жіночих якостей. Ну, ось такий якийсь сьогодні загальний фон. Покажіть, руни, з чим це може бути ще пов'язано.
Угу. Ну так, руни показують, що це може бути пов'язано з людиною. І дійсно, можливо, хтось буде спілкуватися і м, звертати увагу на якусь жінку або на саму себе, відкривати в собі якісь жіночі позитивні енергії. Хтось, можливо, не сам буде займатися справами на дачі чи на городі, або не сам вирушить на природу. Ну, сьогодні не скажу, що день буде якби такий, що ви будете якось одні. Ні. Буде у вас якась або компанія, або допомога, або злиття з кимсь. І більше показують як жіночі енергії. Так, покажіть ще руни, що може бути. Так. Ну, в когось можливі фінансові витрати. Хтось, можливо, буде віддавати якісь борги, а хтось буде просто ділитися чимсь. Не обов'язково матеріальним, можливо, чимсь своїм внутрішнім. Може, будете комусь допомагати, може, з кимсь чимсь поділитись. Такі енергії. Так, що може трапитись сьогодні ще, покажіть руни. Так. Ну, я б сказала, що сьогодні щось може вас трошечки вибити з колії, може розчарувати або якось спортити вам настрій. Не знаю, покажіть руни, з чим це пов'язано. Ну, для когось це може бути пов'язано з транспортом, з, з транспортним засобом, або ж з місцями, де люди переміщуються. Для когось це може бути пов'язано з вашими відносинами. Можливо, якраз і спілкування з тією жінкою трохи вас якось виведе з себе, не знаю, може якісь звістки будуть не дуже добрими. Але пов'язано це може бути саме з якимись відносинами, з дорогою, можливо. Хтось, можливо, трошечки розчарується в тій дорозі, куди сьогодні або планував вирушити, або вирушить. Добре, покажіть, що нам буде сьогодні в поміч, щоб все пройшло добре. Так. Ну, багатьом буде допомагати сьогодні, будуть допомагати самі вищі сили. Ну, можливо, на природу ви виїдете для того, щоб саме з ними там поспілкуватись. Для когось, можливо, якось доленосні якісь події, може, звістки якісь важливі. Для когось можливі звертання до якихось інстанцій. От. А для когось, може, просто, знаєте, відчуття захищеності вам сьогодні допоможе. Ви, може, будете думати, що те, що ви сьогодні робите або відчуваєте, по ітогу вас якось захистить, що вам хтось допоможе, що, можливо, доля від вас не відвертається і все складеться найкращим чином. Потрібно вірити, руни так кажуть. І це буде вам в плюс, в допомогу сьогодні. Покажіть, що в мінусі. Угу. Ну, небажання якось для когось з вас долати перешкоди, проявлятися активно в житті. Це може бути перешкодою. Невміння відстоювати свою думку або небажання також буде на перешкоді. Для когось, можливо, знаєте, як слабодухість може, може спасуєте перед якимись труднощами. Руни кажуть, що це буде вам в мінус, не на користь сьогодні. Тому, якщо у вас будуть сьогодні якісь вирішуватися питання, десь в інстанціях, можливо, чи з керівництвом, чи, можливо, в розмові з якоюсь впливовою жінкою, чи ще десь, то не бійтеся відстоювати сьогодні свою думку, виказувати свої бажання. Не потрібно боятися труднощів. Труднощі є у всіх.
Але треба вміти, ну, якось доносити до людей, до соціуму, до керівництва е, свою точку зору, виказувати свої бажання, чого ми бажаємо, чого прагнемо. Так, і нерішучість сьогодні буде вам в мінус. Згадайте цей розклад, якщо що. Так, покажіть, будь ласка, руни, з чим це пов'язано. До речі, сьогодні в мінус може бути ще і якась несправедливість. Ну, якщо, припустимо, ви самі, можливо, поведетесь з кимсь не дуже справедливо, або з вами. Покажіть ще, руни, з чим це пов'язано. Знову руни показують, що це пов'язано може з якимись інстанціями, може з вашим керівництвом, може з, взагалі з відчуттям захищеності. Може і справді вам сьогодні потрібна, потрібен буде якийсь захист, прихисток, впевненість в собі і віра, віра в себе. Добре. І покажіть, руни, зараз ще пораду, щоб все було добре. Пораду, що потрібно сьогодні робити, в яких енергіях перебувати. Покажіть, руни, порада. Так. Ну, руни кажуть, може, трошечки потрібно згадати своє минуле. Десь там, можливо, криються якісь е, потрібні вам знання чи то речі. Е, звернутися до свого минулого. Можливо, минулий досвід в чомусь вам сьогодні зможе допомогти. Ну і, може, не треба, знаєте, дуже ризикувати сьогодні. Взагалі, гоніть від себе сьогодні якісь, знаєте, такі негативні думки про те, що все пропало. І не бійтеся відстоювати себе. Десь у вашому минулому, можливо, був вже досвід такий, знаєте, як буде сьогодні, чи то по енергіям, чи то по подіям. І ось руни кажуть, що потрібно до цього буде досвіду звернутися. Ви все знаєте самі, просто треба згадати. Ну, ось такі були сьогодні поради від рун. Таких буде сьогодні якихось не дуже стабільних енергіях сьогоднішній день. Знаєте, як на гойдалках, то добре, то погано, якісь такі сумніви, можливо, будуть, розчарування, але руни радять бути впевненими в собі, вірити. І я вам цього дуже бажаю. До нових зустрічей. Бажаю нам всім миру, добра. Всім пока.